І всім хай, з вами Стренд, і сьогодні ми будемо робити нескінченну шоколадку своїми руками. Ну і для цього нам буде потрібно шоколадка сама і ніж, яким ми будемо це все різати. Ну, коротше, вибачте, що не було довго відео, бо я там чуть перехворів і, ну, коротше, не випускав. Так, ну і приступаємо. Так, е, відкриваємо першу шоколадку. Нашу шоколадку. Так, ось наша шоколадка. Упс. Є-є. Нічого, зараз я її виправлю. Ну, коротше, я ось як я придумав. Типа нагріти ножа і все так чики-піки буде. Ну да. Ну, коротше, зараз почекайте. П'ять. Для мене це може бути п'ять хвилин, а для вас вона секунда. Ну, коротше, якось так, якось так приклеїв. Ну, коротше, неакуратно. Ну і, ну, коротше, приступаємо. Нам треба відрахувати тут а, три, ну, цих, раз, два, три. От тут, от, і тут має лишитися два. І ми маємо розрізати, типа, ось тако. Плиточка, три плиточки. Так. Акуратно, щоб воно знову не розвалилось. Я не знаю, чи це допоможе. І нам треба, типа, якось звідси сюди, да? Коротше, да. Да, так от. Зараз я це розріжу. Акуратно. Ну, <laughs> якось, типа тако. І, коротше, далі ми маємо розрізати. Зараз ми маємо розрізати. І нам треба розрізати ось таку. Ріжемо. Ну і саме фінальне. І ми, ну, коротше, розрізав. І ми переставляємо це все. І у нас буде магія. Типа, ой. Коротше, <laughs> той якось так склею ненормально. Ну, коротше. Коротше, от. <laughs> І у нас все вийшло. І дивіться. <laughs> І у нас один кусочок. Круто, коротше, це справжній спосіб. Я його ніде не крав. Я сам придумав, да, я, я супер, да, я знаю. Ну і все. Добре таке. Ну і у нас вийшла шоколадка, дуже добра шоколадка. Ну, коротше. Все. І ми нічого там, ну, і у нас одна шоколадка, але це не може потратитися вічно. Ну, типа, мене сюди, типа, таку, типа, таку. Ой. Коротше, в мене вийшла якась какаха. Ще. Ну, коротше.
Ось. Ось. Ой, я вже заплутався сам навіть. Так. Ну, ви поняли, як робити це, як робити безкінченну шоколадку своїми руками. Це просто так. Ну і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Mrendrr, всім пока. І пишіть коментарі, якщо вони будуть без лайків. І то я їх вставлю в відео. І в мене вийшли руки всі в гамні. Ну, коротше, всім пока.